Сьогодні шостого серпня. На вулиці двадцять один градус. Мої квіточки на балкончику. Плиточка внизу стоїть. Захід сонця. Сьогодні вечір тепленький. Ночі холодні. дванадцять градусів. Такого літа давно не було, щоб так було холодно. Приходив наш звиклий робітник, який нам допомагає, але це було тиждень тому. Нам все покосив, вивіз все сміття будівельне. Тут, бачите, ми, як були гості, то ми заклеїли, щоб, бо це трошки так не, недобре стабільно стояло. Гості наші вже поїхали. Приїжджали до нас, дуже багато приїжджало родини. Найперше, це голова родини наша Галина Іванівна, це мама Петра. Потім дві сестри старші Петрові, це Світлана і Ольга. Приїжджали їхні дочки Людочка і Галина. Також приїжджала наша дочка з Артемчиком і з Леончиком, нашим внуком. І приїжджала з України наша Оксана з Артурчиком. Я думаю, ви вже знайомі всі. Недавно я випускала фільм, як ми Артурчику одяг купували. Він дуже хотів у баби на каналі знятися, бо казав, що ой, я кожне відео твоє, баба, дивлюся. Ну, я рада, що хоча б так, тому що багато рідні є, але мало хто дивиться наші відео. Ось сьогодні таке чисте небо, немає жодної, жодної хмариночки. Не знаю чому, але небо просто-просто чистюсіньке. Подивіться, ні одної хмаринки на небі, ні одної. Це вже від давна не було так. Мабуть, завтра буде тепло.
Ми почали ремонт на партері. Вон там працівники наші приїхали і працюють. Вам зніму, що вони на сьогоднішній день зробили. Бо почали з пральної кімнати. І я розповім вам свої плани на рахунок пральної кімнати.
Так, це наша газова і пральня. І ось у нас така ситуація. Бачите, хлопці вже зробили тут отвір на вентиляцію. Того отвору не було. Плюс вони вже на цю стіну дали гіпсокартон. У нас вийшла така ситуація, що вони відсунули машинку, а я не бачила, що була підключена вода туди, верніше вихід від води, каналізація. І машинка прала, і все вилилось на підлогу. І тепер ми вже тиждень сушимо, ніяк не можемо висушити підлогу. Так що вони кажуть, що я молодець, що я не подивилася, що я не підключила до каналізації. Цю стіну вже пошпаклювали, дивіться, вона вся біленька, гарна. Так що пральня і підходить до кінця. Так, я попросила свого майстра, щоб він мене зняв, бо Петро на роботі. Е, значить, я хочу сказати, які в мене плани. Показуй сюди на стіну, не смійся. На стіну показуй. Дивіться, по-перше, я дуже зла, тому що оця труба. Ну могли ж газовщики дати, отако покажи, туди, попри стіну, так? І сюди в кут. Ні, вони дали отако серед дороги. Я не знаю, як Пилип з конопель називається. Далі, що в мене тут плани? Хлопці хотіли е, дати так, тут дві пральні машинки і тут е, така кабінка для душу. Але я передумала. Я вирішила зробити тут шафу. Ти знімаєш стіну? І е, машинки будуть стояти отако, напроти грудей, щоб я могла собі відкрити, закласти речі і викласти. Тут під низом, під машинкою будуть такі висувні два столики, під одною і під другою машинкою. Щоб я могла собі поставити, наприклад, той кош з брудним, з брудною білизною, з чистою, закласти машинки і все. Тому ми вирішили трошки змінити ситуацію. Тут буде така довга шафа. Та шафа буде е, дезінфікувати білизну, прасувати білизну і відсвіжувати. Наприклад, якийсь піджак чи шкіряну куртку буде відсвіжувати і буде мати так, як хімчистка своя домашня. Тут буде така невеличка глибока душова кабінка і скляна перегородка. І тут можна буде помити пса, наприклад, ну, така технічна ванна. З цього боку будуть великі такі довгі, досить високо будуть шнурки, щоб можна було сушити білизну зимою, коли вона не сохне.
Ну і все. Хлопці, значить, роблять вентиляцію зараз. Потім що ви будете ще робити сьогодні? Будете плитки ставити?
Шпаклювати.
Шпаклювати будете. А потім будуть ставити, тут поставлять дві плиточки і тут дві плиточки, щоб не хляпати на стіни. І все. І рахуйте, наша пральня буде готова. Так що всі пишете, де я пропала, так трошки вам показала. Так, тут хлопці, я їх не знімаю, бо вони не люблять, що я їх знімала, тільки низ. Так, тут вони го, міняють вікно сьогодні. Вікно приїхало. Ага, до речі, гіберит замонтували. От, поставили гіберит і зробили душ, лінійовий відплив. Все. Тут у них музика така, що не промокає, нічого і не є. Так що хлопці працюють.
Хлопці молодці.
Так.
Наших нових глядачів хочу нагадати, що у нас є великий плейлист, як ми купували будинок, як ми готували документи, як ми чекали дозволу з Міністерства внутрішніх справ на купівлю будинку, як брали кредит. Все це ви зможете знайти у нашому плейлисті. Ось, запрошуємо вас. Є дуже багато фільмів на цю тему. Коли ми купували цей будинок і чекали дев'ять місяців, ми майже кожних три дні приїжджали і провідували наш будиночок, дуже мріяли його купити. Для тих, хто хоче купити будинок в Польщі, як іноземець, тут є дуже багато інформації. Є інформація про те, як взяти кредит, як подати документи на дозвіл і дуже багато іншої інформації. Так що запрошуємо, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до наступних зустрічей.